Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. У нас свіжі відео і новини щодня. Ви маєте знати правду. Сьогодні моє відео присвячене черговому звірству, про яке неможливо мовчати. Ви скажете: Яніно, навіщо ти нам це показуєш? І так психологічний стан важкий. Але ви маєте знати, що відбувається, і нехай ця лють викличе у вас бажання ще більше допомагати ЗСУ. Ну, якщо серед ваших друзів або знайомих є люди, які ще сумніваються, можливо, хтось з іноземців, хто насправді ворог, хто насправді кат, то покажіть їм цей випуск. Впевнена, прозріння відбудеться. Отже, друзі, нові свідчення жахливих звірств росіян. Окупанти визнають, що вбивають українських військовополонених після допитів і роблять це звірячим способом. Вони просто перерізають горло українцям. Звідки такі факти, ці підтвердження внаслідок перехоплення Служби безпеки України телефонних розмов були оприлюднені, зроблені вони на Східному фронті України. А в цих перехопленнях російський військовий розповідає, що після цієї розмови має піти та зарізати українського військовополоненого.
Так что вы делаете?
Человека надо чуть-чуть зарезать. Но меня это не впервые. Мне похуй. Меня зовут. Перерезаешь чуть ниже кадыка.
Я так и не поняла, что. Ты угораешь или что?
Короче, нет, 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 я не угораю.
Мне так спать ложиться, Жень.
Короче, есть, как тебе объяснить? Люди, которые
Так, есть такая истина.
военнопленные.
Ну.
Им нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. Вот их надо утилизировать. Утилизировать не все соглашаются. Утилизировать, я думаю, прекрасно понимаю, что это за слово.
Ну.
Приходится делать.
Служба безпеки вже встановила особу тої потвори, яка щойно говорила на цьому відео. Отже, це Сучко Євген Юрійович. Він з Новоградської області Російської Федерації, 95-го року народження. Його мобілізували восени 2022 року. Відтоді він зі своїм підрозділом перебував у районі Харківської області. У перехопленій розмові він в подробицях розповідає про те, як перерізає людині горло, і уточнює, що в нього таких випадків вистачає, і робити це він має вночі.
У мужиков же есть кадык. Ниже кадыка надрезаешь либо шомполом от автомата за ухо.
У меня таких уже хватает. Сейчас с тобой поговорю, пойду дело сделаю и пойду спокойно спать.
В СБУ вже поточнили, що на даний момент розслідують, друзі, увага, понад 35 тисяч кримінальних проваджень за фактом порушення законів та звичаїв війни. І наполягають, що зроблять все можливе, аби цей кат і інші нелюди понесли відповідне покарання, якщо ще не понесли, їх не утилізовано. Загалом Офіс президента зафіксував понад 80 тисяч воєнних злочинів, вчинених Російською Федерацією під час повномасштабної війни в Україні. Вже неодноразово росіяни публікували відео страт українських військовополонених. В Головному управлінні розвідки Міністерства оборони пояснювало, окупанти роблять це для того, щоб власні солдати не здавалися в полон і, відповідно, не були носіями інформації. Уповноважений Верховної Ради із прав людини, а це Дмитро Лубінець, розповів, Офіс отримав вже десятки подібних відео. Це відрізання голови, статевих органів, вух, носа, кінцівок. Різні відео, які записують самі вже після звірств росіян. Деяких осіб, які це робили, вдалося ідентифікувати. Омбудсмен додав, що майже 90% військовополонених українських, які повертаються в рамках обміну додому, зазнали фізичних тортур. Правозахисники встановили, що на окупованих територіях України росіяни найчастіше катують цивільних електричним струмом, а також побиттям. Здебільшого армія Російської Федерації затримує і знущається над колишніми військовослужбовцями та учасниками АТО, волонтерами, громадськими політичними активістами, а також представниками органів влади та підприємцями. З лютого 2022 року зафіксували 345 випадків тортур цивільних українців, про які було заявлено. Ну, тобто, ви розумієте, частина мертві серед тих, хто був під тортурами росіянами, не раз з вами бачили ці випадки. Частина просто мовчить. Відповідно, ця цифра, я думаю, буде в сотні разів більша. Ну і один з останніх випадків, друзі, як доказ, оприлюднених у ЗМІ через катування струмом у полоні херсонської посадовиці Ольги Черняк. В неї стався серцевий напад. Сім'ю Черняків, матір, батька та сина росіяни викрали з їхньої херсонської квартири в серпні 2022 року. Того ж дня їх відвезли до ізолятора тимчасового тримання. Сина відпустили через 15 діб, батька через 30, а матір і досі не відпустили. Її тримають у поліцейському відділку в СМТ Новотроїцьке на окупованій території Херсонської області. Також з'являється все більше і більше свідчень катування цивільних на Чернігівщині, де російські окупанти знущалися, страчували людей. У селі Деснянка окупанти стратили двох чоловіків. Одного звуть Олександр Захарченко, інший Микола Карпенко. Чому? Тому що запідозрили їх у допомозі ЗСУ. Їх били, катували, намагалися вибити якісь свідчення, а потім просто стратили.
Їх двоїх знайшли розстріляними, у ямки закопані. Знайшли. Ну, їх тільки можна було впізнати по одягу, так не можна було вже. Ну, здавали ми ДНК ж. Вроді би сказали, що підтвердилось, але я ще його не бачила.
На сам кінець, друзі, я хочу показати вам відео обміну, який стався напередодні, обміну наших військових. 40 людей було обміняно. І це відео про те, як військові після перетину кордону і опинення на українській вільній землі їли яблуко, якого не бачили цілий рік. Подивіться на очі цих військових. 23-й рік, 21 століття. Не знаю, що ще коментувати, подивіться.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко. Вітаємо вдома. Спасибо. Мінус 20 кілограм. Мінус 20.
На цю мить у мене все, друзі. Лють, яку ми маємо до ворога, має викликати в нас тільки одне бажання – допомагати Збройним силам України, що ми кожен на своєму місці і робимо. Дякую, що нам довіряєте. Бажаю вам сьогодні мирного вечора. Будьте справжніми, нічого не бійтеся. І підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Канал Яніна Соколова. Свіжі новини ми з командою робимо щодня. До зустрічі завтра.